Програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.
Отже, вітаємо усіх слухачів радіостанції KyivFM, радіо найкращого міста у світі, а також глядачів нашого ютуб-каналу, і на який завжди запрошуємо підписуватися, бо у нас завжди багато важливої, цікавої і актуальної інформації. Отже, програма «Лікар знає» в прямому ефірі. Сьогодні ми говоримо про наші очі. Дуже таку складну і непросту тему обрали. Ми сьогодні будемо говорити про катаракту і косоокість. Що із цих проблем виникає первинно, чи може одна проблема, одне захворювання тягнути за собою інше. А найголовніше, як все це вилікувати або навіть попередити. Вітайте гостя студії. Це Сергій Риков, лікар-офтальмолог, професор, завідувач кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця. Добрий день вам, Сергій Олександрович.
Доброго дня.
Як завжди, одразу зазначу, що всім, хто потребує консультації офтальмолога, будь ласка, звертайтеся до Сергія Олександровича. Він приймає, зокрема, в медичному центрі «Очі Клінік». Телефон туди надиктовую 0800-333-707. Телефонуйте, це безкоштовна багатоканальна лінія. Телефонуйте, кажіть, що ви саме хочете записатися на консультацію до професора Рикова. Якщо все-таки запишетесь, то приїжджати вам треба буде на вулицю Василя Липківського, 16В. Це неподалік від Південного залізничного вокзалу. Ця інформація прозвучала на правах реклами. І Сергію Олександровичу, хоч і анонсувала тему косоокість і катаракта, почну з іншого. Почну із ваших соціальних мереж, до речі, де ви дуже активні. І нещодавно прочитала, був у вас захід, якщо я не помиляюся, 6 червня. І ви, коли його анонсували, ви написали: у дитини міопія, і що далі?
Так.
<laughs> Мені дуже, дуже цікава відповідь.
Ви знаєте, це цікаво навіть лікарям.
Да, і що далі?
От ви так гарно проанонсували нашу клініку, так, це одна із клінічних баз нашої кафедри. І хочу сказати вперше, саме головне, що всі військовослужбовці у нас обслуговуються безкоштовно і оперуються в плановому порядку також. Через те в нас така робота, знаєте, ми маємо перші новини з фронту. Знаєте, от хлопців, яких відпустили на оцей тиждень, да, вони приїжджають і перше, що вони роблять, я вам розповідав, вони свою наречену приводять до нас в клініку, щоб її прооперувати, щоб вона добре бачила, щоб запам'ятала на все життя. І дійсно, міопія, що з нею робити? Сьогодні на прийомі були пацієнти кожного дня. Потрібно просто спокійно до цього віднестися. При міопії дійсно треба робити оці чекапи, тобто огляди дитини.
Угу.
Як часто робити огляди дитини? Якщо лікар підібрав вам окуляри вашій дитині чи контактні лінзи, і ваша дитина бачить 100%, то ви повинні приходити на огляд один раз на рік. Один раз на рік. Око швидше не росте.
Угу.
Тому що при короткозорості ми завжди говоримо, що око має довжину, наприклад, у дорослої людини 24 мм, а коли росте організм і росте короткозорість, то збільшується око. І ми турбуємося тільки не за саму склеру, не за міопію, тобто там мінус 3, 5, 6, а за дистрофічні процеси сітківки, які знаходяться зсередини. Через те, от цей чекап один раз на рік, це дуже важливо. На сьогоднішній день так цікаво обстежуватися, навіть такі, знаєте, тронуті вже люди хорошими клініками от приходять і кажуть, та так нас чітко у вас, тобто у нас все в мікронах.
Угу.
І думка лікаря, вона вже, ну, штучний інтелект тут вирішує вже, <laughs> розумієте? І потрібно тільки, щоб лікар зробив розумне обличчя і зробив аналіз того, що він бачить.
Так, ну не знецінюйте уже, будь ласка.
Ні-ні, і зробить аналіз того, що він бачить.
<laughs> Що він бачить?
І щоб почули пацієнти цей аналіз.
Угу.
От що потрібно. Я й кажу, наприклад, що от прогресує короткозорість, так, дитині зараз скільки? 11 років, пубертатний період, скоро виросте, дожене маму по зросту, і організм весь росте, і росте око. Його втримати не можна, бо є генетичний код. І коли зупиниться короткозорість, коли? Коли в основному закінчується період визрівання дитини. А коли це закінчується? Ну, одні кажуть, що це 16 років, а дехто каже 23. Через те при короткозорості ми вважаємо, що в 18 років вже можна оперувати. Чому ми вважаємо? Весь світ вважає, з 18 до 40 років можна робити ексимерну корекцію. Зараз вона дуже безпечна. Раніше були якісь ускладнення, зараз я не знаю. Останні 4 роки ми не говоримо ніколи про ускладнення. Ну, пацієнт тільки може сказати, що щось відчуває, там маленька якась дірочка, якою ми витягуємо флеп. І оця близорукість, що ж робити? З нею треба робити все, що хочуть батьки. Хороші батьки – це хороший заробіток для приватної клініки. Батьки приходять, вони не можуть заспокоїтися, що в дитини все-таки збільшується короткозорість. Я розповідаю, що короткозорість повинна, якщо вона збільшується на 0,5 в рік, це нормально до 15 років.
В рік.
Але ж батьки цього не хочуть, розумієте? Вони хочуть, щоб от є мінус 2, щоб так і залишилося.
Не хочуть зупинити?
Ну добре. В всьому світі вже відмовилися від ортоптичного лікування, від, скажімо, апаратного лікування.
Угу.
Але в нас воно є, в нас 165 цих апаратів по Україні, і, в принципі, батьки питають, чи можна. Ви розумієте, не я кажу, що треба, а вони запитують, чи можна.
Чи можна?
Можна. Чому? Шкоди не буде, можна потренувати, на 2 тижні буде краще. Розумієте? І оці всі апаратне лікування, стимулююча терапія. Зараз хороший дуже Там от є Около Віжн, наші вітчизняні, це програми для лікування амбліопії. Вже не треба ходити в кабінет, а продається програма, <laughs> скачується вона і на 3 місяці дитина спокійно займається, дивиться ті ж самі мультики, але по певній системі із крупних об'єктів, да, до дрібніших, до дрібніших, щоб розвивати зір.
Серйозно? Клас.
Тобто, наскільки вже це продвинуто, що потрібно, щоб почули от батьки.
Клас.
Тепер закапують капельки, є короткодіючі мідріатики. На ніч закапувати цими капельками можна. 10 днів, потім перерву там декілька місяців, знову 10 днів, розслабити акомодацію, щоб око відпочило.
І нічні лінзи з такою ж метою теж одягають.
Нічні, да, нічні лінзи при початковій короткозорості також є наукові дані, що вони призупиняють прогресуючу короткозорість, але якщо їх одягнути в період пубертатного росту, то трудно сказати, чи це лінзи допомогли, чи зупинився вже ріст організму. Через те, все-таки це варіант, особливо для дитини, для хлопчика, який футболіст, який не хоче носити окуляри, на ніч одягнули ці лінзи, вранці він дуже, дуже добре бачить. І от атропін, слабкі дози, от в всьому світі дискусія йде. Ну, чи потрібно атропін в слабких дозах, тому що доза лікувальна і діагностична 0,5% до 8 років і 1% після 8 років. А це придумали.
А атропін – це таблетки якісь?
Ні, атропін це є таблетка, але це каплі, які розширюють зіничку. І чому ми говоримо про те, що треба розширювати зіничку? Тому що циліарний м'яз, він якраз займається розширюванням і звужуванням. Тобто вони взаємозв'язані, ці всі м'язи. Через те от придумали дрібні дози і слабкі дози. Це 0,005% атропін. Ну, чи треба його? Ну, якщо батьки хочуть, і якщо це прописано в фармакопеї, попробуйте. Ви знаєте, батьки самі потім зроблять висновок, що вони покапали, да, ну, зупинилася короткозорість, але це пов'язано, наприклад, не з цим. Через те, от так само, як від катаракти немає крапель, так? Є краплі, які підтримують структуру рогівки, бо ми все рівно будемо робити катаракту, і ми повинні підготувати так рогівку, щоб хірургу було добре видно, як її оперувати, розумієте? Так само і тут від міопії.
Ну, але, в принципі, там відповідь на своє питання я почула, що робити, якщо у дитини діагностували міопію, перший крок
Повну корекцію.
– повну корекцію, так, і раз на рік ми проходимо огляди в офтальмолога.
Повну корекцію.
Дуже рекомендуємо зробити це в Сергія Олександровича, тому що Очі Клінік має і надзвичайно високий рівень технологічного обладнання найсучаснішого. Ну а про професіоналізм мого сьогоднішнього гостя годі й говорити. Отже, як записатися, швиденько нагадаю, 0800-333-707, це безкоштовна багатоканальна лінія. Телефонуйте, дівчата все проконсультують, говоріть, що хочете саме записатися до професора Рикова. І якщо запишетеся, то приїжджати треба на Василя Липківського, 16В, це неподалік від Південного залізничного вокзалу. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Давайте все-таки до нашої теми. Скажу відверто, коли ми з вами домовилися, коли ви запропонували поговорити про взаємозв'язок між косоокістю і катарактою, для мене це було таке дуже незрозуміле. Я трохи підготувалась, трохи вивчила, але для слухачів розкажіть, то який зв'язок між косоокістю і катарактою?
Якщо взяти взагалі дитячий вік, то прямий зв'язок. Коли дитина, наприклад, погано бачить, то в неї проходить такий період, то м'язи перетягують око до носа або до виска.
Угу.
При збіжній косоокості, при гіперметропії, наприклад, а частіше всього, що катаракта з гіперметропічною рефракцією, то є збіжна косоокість. І спочатку батьки бачать, що дитина скосила, а потім, коли привели до лікаря-офтальмолога, розширили зіничку, подивилися, обстежили, зробили ультразвукове дослідження, сканування, і тоді зрозуміли, що там є катаракта. А коли око не бачить, то воно гуляє. Тобто воно може скосити в будь-яку сторону. А якщо одне око, якщо дві катаракти на обох очах, то рідко скошує око. Але якщо одне око добре бачить, а друге не бачить, якщо катаракта на одному оці, то елементарно те око, яке не бачить, має косоокість.
Тобто косоокість – це симптом?
Косоокість – це симптом також катаракти або поганого зору на одне око. Це може бути, скажімо, там і якісь інші, і більмо може бути, якісь крововиливи на очному дні, але вони взаємопов'язані всі, розумієте? Якщо детально дослідити пацієнту в 60 років кришталик, детально на щілинній лампі, я своїй асистенції диктую, будь ласка, на 11 годинах там є дві вакуолі, там то-то, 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 я описав картину кришталика. Навіщо? Треба динаміка. Ми поміряли товщину кришталика, при катаракті він збільшується в об'ємі. А це об'єктивні дані, ми можемо порахувати по апаратне лікування, апаратне дослідження, і ми можемо порахувати. І таким чином ми приймаємо рішення, що ж робити. І коли ми знаходимо, скажімо, товщину кришталика більшу, ніж нормальна, а зір уже трошки тільки погіршується і немає ще глаукоми, тому що товстий кришталик, він причина виникнення глаукоми. Тобто не своєчасно прооперована катаракта є причиною виникнення глаукоми.
Однією з причин. Через те ми подивилися прозорий кришталик. Просто в поліклініці на щілинній лампі лікар не може поставити цей діагноз, якщо немає обладнання. І тоді ми просто кажемо пацієнту, у вас є погіршення зору. Не треба пацієнта за руку тягнути в операційну зразу. Треба сформулювати, і що цей зір не буде покращуватися, а буде поступово погіршуватися.
Угу.
І головне запитання. Скажіть, вам достатньо зору? Оце я його люблю дуже, пацієнту.
Угу.
І пацієнт має одну роботу, скажімо, хтось за комп'ютером, хтось там журналіст, хтось артист, а хто сільськогосподарський діяч, то тоді людині, можливо, і достатньо того зору для свого роду діяльності. І тут важливо, щоб пацієнт повірив, що на ньому не заробляють, що, в принципі, нікого не треба за руку тягнути в операційну. Є там деякі лікарі, які кажуть, вам треба негайно робити оперативне, то негайно катаракту. Та немає негайної катаракти. Є, навіть якщо там є і, скажімо, підвищений внутріочний тиск, то є спочатку каплі, якими можна знизити тиск, поспостерігати і таке інше. Негайних оперативних втручань з приводу катаракти немає. Є травматична катаракта, яка дійсно є невідкладною допомогою, або під час оперативного втручання ревізії рани, якщо пошкоджений кришталик, його треба видалити і поставити штучний кришталик. Через те оці всі моменти, що негайно, негайно, планова хірургія негайною не буває. Людина повинна підготуватися. І більше всього не грошима.
Угу.
Ви знаєте, тому що не такі вже там великі гроші у нас коштує катаракта. Є просто різні моделі від 13 тисяч гривень, є там до 78 тисяч гривень, в залежності від того, яку модель ми рекомендуємо, і людині даємо три моделі на вибір, це різна ціна, і розповідаємо, що людина буде бачити, як буде бачити і таке інше. І тоді, коли вони порахують, скільки вони потратили гроші на друге, то мультифокальна лінза, яка коштує там 60-70 тисяч гривень, ну, наприклад, в закупівлі тільки коштує 1000 євро, наприклад, сама лінза, якщо вона високотехнологічна, ну, людині відновлюється зір, як в молодості, розумієте?
Угу.
Через те тут треба подумати, чи овчинка вичинки варта, тим більше, що таке зір? Це лімітуючий фактор, який дає можливість заробити далі на життя.
Знаєте, ми от сьогодні з колегою говорили про імплантацію зубів. І вона каже, що корейський імплант коштує 30 тисяч, а швейцарський 45. Я кажу, слухай, ну ти ставиш це на все життя. Тому цих 15 тисяч не така велика різниця, але якість, ну типу, якість значно краща. Хоча корейські теж добрі, їх багато, багато лікарів.
Ну, я декому, наприклад, рекомендую, якщо ви йдете купувати окуляри, да, от це буде не назавжди, на певний час, будь ласка, візьміть корейські, вони хорошої якості. Тобто, а приходиш, а там дивишся, там Сейко з знижками, а там ще щось, розумієш, там цей з знижками, і тут ти вже граєшся в це, і хочеться все-таки для себе.
мати гарну якість.
Гарно, да.
Да.
Дивіться, от ви казали, що у дітей катаракта часто супроводжується косоокістю, в дорослих так само?
Так само, так.
Так само. Що лікуємо? От до вас приходить людина, в якої з'явилася, доросла людина, в якої з'явилася косоокість. Ви обстежуєте і розумієте, що одна із причин цієї косоокості – катаракта. Що перше лікується?
Слабкий зір.
Слабкий зір.
Основна причина – слабкий зір. Ми перше, що повинні провести діагностику і, скажімо, виключити онкологічне захворювання ока.
Серйозно?
Звичайно, онкологічне.
А є рак ока?
Звичайно, так само, як Олександр Іванович Літус розповідає про меланоми, скажімо, шкіри, так само в оці є пігментна оболонка і також є меланома ока. І вона ж росте не по центру, вона збоку, і потихеньку людина добре-добре бачить, а потім вона перекриває центр зору. Просто людина бачить, щось мішає. От мені подобаються пацієнти, які мої, які приходять і розповідають, щось плаває. Ну, ви ж знаєте, дуже важливо виключити, що там плаває не пухлина.
Угу.
Це дуже важливо. Ну, пухлина не плаває, вона постійно так підходить. І, наприклад, у дітей ретинобластома, так? Такий жовтого кольору зіничка, і коли появляється ця ретинобластома, наприклад, дитині рік і 2 місяці, рік і 3 місяці, і тоді око відходить, тому що ця ретинобластома, вона заростає центр, і очко вже не бачить. А те, яке фіксує, воно працює, а те, що не бачить, воно гуляє.
Угу.
Через те може піти направо, наліво. Зараз дуже багато проводимо ми оперативних втручань з приводу косоокості у дорослих пацієнтів.
Угу.
От у доросли.
Доросли. <laughs>
І ви знаєте, от вчора в мене був пацієнт, солідний мужик, такий, знаєте, настоящий, воно видно, що людина вже має якийсь бізнес і все.
Угу.
Мені було навіть зрозуміло, чому. Мені було неприємно це запитати, але я задав запитання. Скажіть, в дитинстві не було можливості вас лікувати?
Угу.
Він сказав так. Тобто, ну, не будемо обговорювати, чому. Не були батьки, не було можливості возити в районний центр на лікування, не було грошей, не було ще чогось, розумієте, а можливо, батьків не було.
Угу.
Тобто ми не повинні вмішуватися в це життя людини, але я тільки запитав так делікатно, не було можливості, розумієте? І ми зараз будемо оперувати катаракта у цього чоловіка, йому 42 роки, вона з народження катаракта. З народження. І от не оперував, тому що не було часу, не на часі, не було можливості. І от зараз, от який кришталик ставити, як друге око здорове? А тут ми подивилися, дослідили сітківку, вона також здорова, тільки що помутніння кришталика. Ми вирішили поставити мультифокальну дорогу лінзу.
Угу.
Чому?
Тому що він ніколи не розвивав зір. А ця лінза, коли ми поставимо оці різні, скажімо, фокуси, вона взагалі розвиваюча. Тобто буде поступово розвиватися зір. Я думаю, що десь до 0,8 ми дійдемо точно. Ну от приємно такими справами займатися, тому що тут треба, можна по-простому вирішити, та воно вам треба, давайте простеньку лінзу.
Угу.
Ну, видно, що він вже прийшов не за простенькою, він прийшов за якістю життя.
От я в цьому контексті якраз і хочу сказати, от коли ми говоримо про причини, чому там десятки років тому люди не виправляли умовно собі, умовно кажучи, косоокість, то одна із причин могла ще бути, і я знаю таких дорослих, які кажуть, ну, лікарі сказали, що в мене там надзвичайно якісь складне ускладнення, і це не можна виправити. Але це лікарі сказали 20 років тому. Скажіть, що зараз практично не буває якихось проблем, яких не можна виправити.
Ви знаєте, якщо, от, наприклад, я оперував пацієнтку, яку два рази оперували відомі офтальмологи, мої учні, один учень, одна учениця. Ну, така косоокість складна, розумієте? І те, що залишилося, той невеличкий маленький кут, я ввів ботулотоксин, щоб подивитися, чи він вирівняється.
Маленький.
Тобто ми отримали хорошу реакцію, і практично, якщо ми будемо раз на 9 місяців колоти ботулотоксин замість оперативного втручання, а він колиться дуже просто, робиться обезболення кон'юнктиви, і пінцетом ми беремо і фіксуємо м'яз, вводимо заштриком. Так само, як ви колите собі в лоб, так, практично в чоло, так само таке точно відчуття, коли вам колять в око. Тільки ви очікуєте чогось такого більшого, а насправді це дуже просто для нас. І людина вирівнюється око достатньо, ну, чим гірше людина бачить на це око, тим кращий буде результат. Розумієте, якщо око приймає участь в акті зору, тобто, наприклад, одне око 100%, а друге 60%, тут складно виставити око, тому що тут треба поставити дуже рівно, зразу проводити апаратне лікування, повну корекцію і таке інше. Якщо око бачить 0, 1, 0, 2, його так як виставиш, так воно практично і працює. Через те я люблю цю пластичну офтальмологію, тому що в світі, між іншим, є офтальмологія, є дитяча офтальмологія і є страбологія. Страбологія – це наука про косоокість, яка лікує від дитинства до смерті. Через те немає такого поняття, що страбологія – це для педіатричної офтальмології.
Що ви можете порадити, порекомендувати батькам, які помітили несиметричний погляд у своїх дітей?
Я би хотів, щоб вони до того давайте. Все-таки 8 місяців, якщо у вас народилася дитина, 8 місяців відведіть до лікаря, треба розширити зіничку і обстежити дитину. Є зараз автоматичні рефрактометри, на відстані ми граючись, не доторкаючись до дитини, можна зробити повністю будову ока на широко. Нехай дитина плаче. Я дуже люблю, коли діти плачуть. Вони деколи відкривають очі, коли плачуть. І в цей момент достатньо, щоб ми це зробили. Через те 8 місяців обов'язково огляд. А якщо у вас в сім'ї була катаракта, глаукома, чи, можливо, низького зросту люди, так? Якщо низького росту люди, то вони мають коротше око, а коротше око є далекозорке. Через те це чисто анатомічно може бути, то ви, будь ласка, перевірте 8 місяців обов'язково. Якщо ви не встигли 8 місяців, перевірте ще, поки немає косоокості.
Угу.
Але якщо вже скосило око, то явно, що в дитини є далекозоркість, яка призвела до цієї косоокості. Але якщо в дорослого скосило око, це інсульт, це пухлина, це, можливо, дистрофія сітківки, яка не дає бачити. Через те тут треба важливо виключити оці моменти. Далі можна гратися в хірургію катаракти, тому що це планова і таке інше.
Тобто, якщо в дорослого скосило око, то це вже, як це називається, ургентно, так?
Ургент – це небезпечно, тобто тут треба, включаючи нейроофтальмолога.
Так, знаю, що за хвилинку не впораєтеся, але все-таки я починала цю розмову із заходу, який у вас відбувся. Знаю, що у вас ще планується на найближчу п'ятницю, суботу. П'ятниця 13.
Конгрес 25 років Асоціації дитячих офтальмологів. І уявіть, як ми назвали свій конгрес «Своє дитинство треба бачити».
Треба бачити.
Так само, як в «Маленькому принці», розумієте? Тобто там між строк так і написано. Тому що, ну, як можна глибше, дитина повинна бачити, і для цього ми повинні дати той зір. У нас дуже багато дитячих офтальмологів. У нас 700 дитячих офтальмологів в Україні, в нашій асоціації. Ми перші зробили те, що от кордон такий подолали і зробили в діагностиці, ввели ретинопатію недоношених дітей, а в нас не було її в Україні.
О, це класно, да, це ми про це розмовляли.
Розумієте, це ті дітки, які народилися маленькими недоношеними, цього не було. І ми ввели, і ми на сьогоднішній день вже не маємо інвалідності з ретинопатії недоношених.
Сергію Олександровичу, ще би запитувала і запитувала, але, на жаль, ефірний час, він така штука.
Та й добре.
Так, для всіх, хто сьогодні зрозумів або вже давно планує, шукає офтальмолога, особливо дитячого, будь ласка, звертайтеся до Сергія Олександровича Рикова, який приймає в тому числі в медичному центрі «Очі Клінік», 0800-333-707. Телефонуйте, саме запитуйте записатися до професора Рикова. Приїжджайте на вулицю Липківського, 16В, це неподалік від Південного залізничного вокзалу. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Я нагадаю слухачам, що говорили сьогодні з Сергієм Риковим, лікарем-офтальмологом, професором, завідувачем кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця. Я дякую всім, хто нас дивився і слухав, і до побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM. Слухай Київ.